Всім доброго дня! В цьому відео ви першими дізнаєтесь, як отримати двадцятку 20 тисяч гривень на вашу картку. Позика пропонується від кредиторів, які надають без додаткових комісій та відсотків на перші 15 та 30 діб. Перший кредитор – це First Credit. Позика надається людям від 18 років. Вам потрібно мати банківську картку, мобільний номер телефону, паспорт та податковий номер. Прораховуйте на сайті в опису до цього відео на калькуляторі ту суму, що вам потрібно, і відправляєте заявку. Перші 30 діб без додаткових комісій та відсотків. Користуйтесь, якщо гроші вам потрібні. І другий кредитор, який пропонує двадцятку теж взяти на 15 діб без додаткових комісій та відсотків, це SOS Credit. Перший кредит надається акційний, як і First Credit. Клієнтам завжди зараз діє ось ця акційна ставка 0,01%. Ви для оформлення використовуєте банківську картку, маєте мобільний номер телефону, паспорт та податковий номер і подаєте заявку. Сума до повернення без додаткових комісій з тим, що ви користуєтесь перші 15 діб, та плюс ось ця ставка акційна 0,01%, тобто до повернення у вас буде 20 тисяч 40 гривень. Ви користуєтесь, якщо закриєте ось в цей термін, то комісій додаткових у вас немає. Переходьте на сайт, подивіться деталі кредиту, тому що для ознайомлення це важливо. І так, ви дізналися в цьому відео, як отримати двадцятку на картку, якщо гроші вам терміново зараз потрібні.